Поклади сюди, добре?
Ага, да, дякую. О, тут навіть видно мене. Ну, все, супер тоді. Ну, насправді бізнес продовжуємо ми адаптувати і зараз. Як ти бачиш, у нас немає світла, тому перед нами кожен день знову ж таки з'являються якісь нові виклики, але тим не менш я зрозуміла, що ми до всього можемо адаптуватись. Ну, стосовно взагалі роботи після 24-го, звичайно, складно, <laughs> звичайно, було складно, тому що перший там тиждень-два ми взагалі не розуміли, що робити, куди бігти. Ти знаєш, що я сама з міста Чернігова, і Чернігів був перший місяць під окупацією, тому для мене це був надзвичайно складний місяць. Перше, що ми зробили, ми почали одразу волонтерити з креативною командою, фури медикаментів, там купу всього-всього, я не знаю, ну просто 24/7 я проводила з телефоном в руках. І, якщо чесно, цей місяць, ну, мені якось дуже швидко пролетів, я навіть не помітила, що до чого, але ми достатньо швидко відновили свою роботу, тому що до нас почали звертатися наші клієнти <laughs> і казати там вже на початку березня, що там у дружини день народження чи ще щось, і нам щось потрібно дарувати, це ніхто не відміняв. І ми зрозуміли, що окей, ми потрошку-потрошку можемо там відкривати не те, щоб двері, але робити онлайн-замовлення, якісь обробляти. 24 лютого, так, я була зранку тут в шоурумі, я ще сама не розуміла, якщо чесно, що робити, куди їхати. Мама мене взагалі закликала їхати до Чернігова, тому що в нас там приватний будинок, і там мама каже, цілий гараж картоплі. <laughs> От, але все ж таки ми потім прийняли рішення, я забрала дитину, ми поїхали на Західну Україну і потім вже виїхали. І 24-го, так, я була зранку тут в шоурумі, і дзвінок на робочий телефон, і мені стало цікаво, я думаю, <laughs> я не можу не відповісти, хтось дзвонить 24 лютого зранку. Я кажу, алло, це Гузема Fine Jewelry, каже, я слухаю, вони дуже були, звичайно, здивовані, що я відповіла, але так, чоловік казав, що спитав, каже, ви мені відправили замовлення, я дуже переживаю, чи воно дійде, можете там дізнатися, чи працює нова пошта, тому що у дружини день народження, от я маю подарувати те кольє, і, ну, все, якби ми закрили всі питання, звичайно, тому 24-го насправді ми ще працювали.
А, хочеш, я, до речі, бекстейдж тобі самий трушний покажу? Хочеш? Пішли. Трушний бекстейдж. Так, зараз. Проходь. Дівчатка, вибачте. Так, а в нас тут стояли. Ні-ні-ні.
Гільзи на підвіконні.
А, ні, гільзи то гільзи. В нас тут стояли, вчора я бачила біноклі, рації.
А на задньому дворі старлінки, нові старлінки.
А, ось, дивись, проходь. <laughs> Дивись, у нас тут старлінки, <laughs> ось Мавік стоїть, тут, он, бачиш, бронежилети. <laughs> Ну, коротше, і в нас постійно ми начебто займаємося дуже прекрасними, але, от <laughs> пакунок халатів тут, ну, ми не будемо розпаковувати.
От халати, до речі. Халати для воєнних біленькі. Щоб взимку вони від...
От, друзі, наші хлопці військові, дивись, передають мені ось такі, оф, я навіть не підніму, слухай, вони важкезні. Подивись, підійди, підійди ближче, он там бачиш, Валерій Гузема від Азову, гільзи. Типу з цих, ну, як подяку за поміч там. Майже вся команда сьогодні в Києві. Декілька дівчат, які з дітьми виїхали, вони не повернулися, вже прийняли рішення там залишитись там до кінця війни. То, звичайно, в них була робота така більш як офлайн, тому вони не працювали. Але перший час ми працювали з різних взагалі точок світу, тому що всі роз'їхались, і коли ми почали працювати онлайн, ми приймали замовлення будь-хто де. Марина теж була на Західній, працювала з нами онлайн. Ну, тобто все було дистанційно. Ми прилаштувалися, знову ж таки, після цих зумів. Ну і загалом мені, до речі, дуже допоміг досвід коронавірусу. Я зрозуміла, що у кожного бізнесу має бути резервний фонд, і це нам допомогло виплачувати заробітні плати за квітень, за березень, квітень, травень. От, і в березні ми працювали онлайн, у квітні ми вже відкрили офлайн шоурум в Києві, і наприкінці квітня ми вже запустили виробництво. Потрошку-потрошку, але потім люди повертались, ну і ми відновлювали свою роботу. Ну, <laughs> викликів дуже-дуже-дуже-дуже багато. Ну, насправді, мені здається, такий найбільший виклик був це впоратись морально, психологічно з цією атмосферою та звикнути до того, що окей, це наша нова реальність, і ми не маємо змоги дати собі. І насправді, якщо чесно, Мені здається, що от мій там перший такий дуже плідний місяць волонтерства, він мене врятував в якійсь мірі, тому що я б вже поринула, певно, в дуже глибоку депресію, там, читаючи постійно ці новини. А коли ти щось робиш, коли ти працюєш, коли ти там допомагаєш, або коли ти просто займаєшся своєю справою, це тобі дуже допомагає відволіктись і рухатись якби далі. Стосовно викликів бізнесу, ну, їх просто купа, починаючи там від, не знаю, курсу долара, ціни на золото, яке постійно скаче, і всіх там зараз міжбанківських обмежень стосовно якихось міжнародних платежів. Ну, все це, звичайно, ускладнює процес, але, як ти бачиш, люди все одно адаптовуються, ми знаходимо якихось там нових партнерів там, по закупці якихось матеріалів. Ну, тобто, все можна вирішити. І загалом мене дуже надихають українці, тому що я бачу, наскільки в нас, ну, блін, така сильна нація, всі працюють. От сказано було, знаєш, працювати, тримати економіку України. Всі як один встали і працюють. Суперсила українців на сьогодні в єдності, тому що зараз ми це, ну я принаймні це відчуваю як ніколи. Я вже казала, що мені соромно, що після 2014 року я насправді не усвідомлювала, що відбувається на Донеччині, і я усвідомила це тільки 24 лютого. І за це мені дійсно соромно, тому що ми не приділяли цьому достатньо уваги, яка мала б бути. Ну і, звичайно, мене дуже зараз надихають українці, тому що ми показали всьому світу, що ми дуже-дуже сильна, єдина нація. Ну і, звичайно, ми зрозуміли, що вдома найкраще. Де б ти не був, але вдома так класно. Так, це, знову ж таки, частина нашої колекції Freedom. Це такі серденька на шовкових жовто-блакитних нитках. І мені дуже приємно, що їх вдягають світові особистості, наприклад, такі як голова Європарламенту Роберта Мецола вдягнула цю прикрасу на дуже важливий політичний виступ і привернула жовто-блакитною стрічкою увагу до України і якби проявила підтримку до нашої країни. Також Міла Йовович, ну тобто, здавалося б, просто жовто-блакитний колір, але ти розумієш, що людям до цього не байдуже. Зараз я, коли приїжджаю в Київ, це найулюбленіше прогулятися вулицями міста, насолодитись зараз цією осінню. Літком було взагалі дуже тепло і теж чудово.
Я зараз наберу машину, тому що мене так надихає моє місто. І, звичайно, дуже надихають люди. Я познайомилася з багатьма націями, з багатьма людьми за цей час, дуже багато подорожувала там, з різних обставин. І в нас, Соня, дуже красива нація. Українки – найгарніші жінки в світі. Ну і загалом наша ментальність. І насправді те, як ми живемо тут, блін, ми дуже багато чого не цінували. Нам десь здавалося, що там, можливо, щось краще, а там, можливо, десь щось красивіше. Ні. В нас найкраще, найкрасивіше, найпрогресивніше, найтехнологічніше тут, в Україні. І я взагалі вважаю, що на сьогоднішній день Україна – це серце світу.